Спалах кору фіксують у Хмельницькій області. Випадки цього інфекційного захворювання почали реєструвати з початку року і станом на 25 число виявлено 11 хворих, 9 з них – діти. Географія охоплює Хмельницький та Старокостянтинів.
Якщо прошлий, позапрошлий рік ми мали 6 випадків кору, то на сьогодні ми маємо вже 11. На жаль, так. Зараз проводиться розслідування, це тільки в квітні місяці ми вже маємо 10. Зараз по даному випадку проводиться розслідування, є 9 захворівших, серед них 9 дітей, двоє дорослих. Серед всіх захворівших тільки двоє щеплені та щеплені одноразово з порушенням календара щеплень.
Єдиний надійний спосіб захисту – щеплення, а у разі контакту з хворим – екстрена вакцинація. Це не просто рекомендація, а реальна можливість уникнути серйозних ускладнень.
Самий хороший захист – це щепитись. І зараз є така можливість, всі, хто був в контакті, хто почує мене, будь ласка, підходьте до свого сімейного лікаря і проводьте щеплення. Вакцина у нас є, і нам це щеплення необхідно наздоганяти, тому що 80% – це не 95%.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».